А я получу даром все, что захочу, весь мой капитал. Одиноко. Красивые глаза кругом кричат: не прогадай, купи, продай, купи, продай. Но то за что хочу любить и не продать, и не купить. Кругом кричат.
Ранок управління ДАІ Миронюк, будь ласка, ваші документи.
І все? Для чого?
Оперативно-профілактичне відпрацювання. Що, ще, ще щось мало бути?
А я що? Конечно.
Що саме?
Як як ви сказали?
Що саме?
Причина зупинки моєї.
Оперативно-профілактичне відпрацювання в зв'язку з підвищенням аварійності. Три Д Т П з тяжкими наслідками у цьому регіоні.
Так.
Цієї ночі.
Так, і що далі?
Перевіряємо автомобіль на знак причетності до дорожньо-транспортних пригод.
Що? Перевіряйте.
Але пред'явіть мені документи, що ви маєте.
А ну скажіть, будь ласка, з моєю машиною все в порядку?
Оглянемо?
Номер... Оглянете?
Конечно.
Номерні знаки є? Є?
Ну, я не понял, ви мені задаєте якісь питання по, по номерних знаків.
Номерні знаки.
Документи у вас є?
Конечно.
Показую. Але заглушіть двигун, щоб я
Мені комфортно, мені тепло в машині, мені комфортно. У мене є документи.
Покажіть.
У мене є документи.
Ну, є це де? Ви повинні пред'явити на момент зупинки, коли...
Є. Е, скажіть мені, будь ласка, що в моїх документах повинно бути написано? Е, щось там, я причетний до чогось, так?
Так. Діло в тому, що у нас марки автомобіля є така, так, так же само є і угоні, розумієте?
Так.
Я поясню.
Ну скажіть, будь- я зрозумію, що є вогонь. У вас є орієнтір на мою машину?
Ну, ну то, будь ласка, мені свідоцтво. Є, звісно.
На Ланос Део?
Від початку року три.
Та ви що?
Так. Я вам можу навіть всі угони розказати на е, номера мають властивість мінятися.
На, на сорок чотири нуль п'ять номер? Ага, так. Ну взагалі-то, е, ви знаєте, що причина зупинки повинна бути конкретна.
Я вам пояснив.
Конкретна.
Пояснив конкретно.
Тобто, це. Тобто я їду.
Цільове відпрацювання.
Так, ціль...
Це є, в нього входить все. І угон, розкриття, і виявлення е, водіїв, які керують в стані алкогольного сп'яніння, і на, на, зна, на ознаки причетності до дорожньо-транспортної пригоди, де є потерпіли, збили пішохода на автомобіль.
Так. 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 Пригоди в мене нема, машина не побита. Е, номерні знаки в мене.
Добре, без проблем, тільки мені свідоцтво. Добре, нема питань, пред'явили.
Я принципово просто хочу знати причину конкретної зупинки.
Я вам вже пояснив, цільове відпрацювання.
Розумієте? Слухайте, я до вашого цільового відпрацювання немає ніякого е, боку, мене це не касається.
Мені. сто відсотків.
Все.
Тільки автомобіль.
Це ваше внутрішнє, ви собі робіть відпрацювання, розумієте? Я підозру не викликав, мною не зашатало. Номер є, для чого мене зупиняти?
Я перепрошую, я перепрошую. Я думаю, що вам би так само було приємно, коли б у вас викрали автомобіль, а ви його шукали, чи ні?
Я зрозумів, правильно, так.
То, будь ласка, пред'явіть свідоцтво про реєстрацію.
Але якщо б я викрав автомобіль, я би тут не їздив, я би тікав від вас, розумієте?
Та що?
Документи в мене є, вам цього достатньо?
Не, є, є і що не тікає. Ні, ну ви мені покажіть, що вони є.
У мене є документи. Вони в мене є.
Покажіть.
Вони в мене є, розумієте чи ні?
Я чекаю.
Ви мене просто незаконно зупинили, розумієте?
Та зупиняю, мати користуюсь нормативною базою. Ну, про що я зупиняю, розумієте?
Я розумію, але просто так, ви заїхали, ви заїхали в село, у вас не видко синього маяка, що ніяких ознак, що ви...
Є десять причин для зупинки. Щоб ви, щоб ви знали, що вже е, це відмінено.
Не відмінено.
Ми просто не маємо права вже його включати.
Що, акумулятор у вас слабий, напевно?
Та при чому? Машина у нас заведена.
Ну, так а чого не включений синій маяк?
Я вам поясню, що він відмінений.
Ви стоїте, ви заїхали в населений пункт.
Відмінений, е, його вже ми не маємо права включати.
Яким пунктом? Яким пунктом відмінено?
В смислі?
Де пише, що він відмінений? Хто відмінив його?
Ну, е, діло в тому, що я не можу носити все, е, всю.
Так, скажіть мені, хто відмінив його?
Е, як то?
Хто?
Міністерство.
Так, конкретно, де пише стаття, що відмінило, коли відмінили синій маяк?
А хто, хто у нас може відміняти? Та я перепрошую, я перепрошую. Ви, е, це внутрішнє, ви, це вас не стосується абсолютно.
Чи мене стосується? Чому не стосується?
Що саме?
Я повинен, це що, е, е, нема доступу до цієї інформації?
Ми, е, ми переходимо, е, дивіться,
Доступу нема до цієї інформації? Це закрита інформація.
якщо маєте можливість, ні, що, ми, ми маєте доступ до, будь ласка.
О, от, пожалуйста, то, то що ви кажете, що це ваше внутрішнє?
У вас документів немає, я так зрозумів.
Є в мене документи. У мене є документи, є документи, розумієте?
Я думаю, що...
Є. Повірте мені на слово, є в мене документи.
Покажіть мені.
Розумієте? Є в мене, розумієте?
Пред'явіть мені свідоцтво про... Я навіть не казав посвідчення водія, я вірю, що є, тому що бачу, що адекватно ви себе ведете, але свідоцтво...
Я себе дуже адекватно веду. Просто, я просто хочу у вас трошки витягнути часу, щоб ви зрозуміли, що це є незаконно.
Добре, добре, але свідоцтво про реєстрацію... Та який час?
Розумієте?
Панство, акуратно. Спиртним нічого, все добре.
Що, що? Конечно, ні.
Можемо керувати, добре? Дорогу бачиш, добре.
Конечно, да, прекрасно.
Най... Два документи.
Документи є в мене.
Придивіть, не чекай, і йдемо.
Для чого пред'являти? Для чого? Удостовірити, що вони в мене є?
Так?
А ви посвідчення своє покажете мені?
Без проблем.
Будь ласка.
Які питання?
Добре, може, там ще.
Миронюк Дмитро, стоп, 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 я не додивився. Сюди ближче я не бачу. Миронюк Дмитро Васильович перебуває на посаді інспектора Д П С. Так, до якого там року? Не бачу. Так, дві тисячі тринадцятий.
Ще дійсно, дійсно.
Я зрозумів. Конечно. От посвідчення моє. І от мій техпаспорт. Є?
Е, з другої сторони.
А, з другої ще треба, будь ласка.
Ні-ні-ні. О.
Є?
Щасливої вам дороги!
І вам щасливо!